Про ці нововведення в ен ем те вам точно потрібно знати. Всім відомо, що ен ем те міститиме два блоки, у кожному з яких будуть завдання з двох предметів. І важливо знати, що учасники при цьому зможуть обирати порядок виконання предметів у межах одного стодвадцятихвилинного блоку. Тобто зможете виконати спочатку завдання з математики, а потім з української мови, якщо вам так зручніше або навпаки. Також у межах блоку можна пропускати питання, відповіді на які не знаєте, а потім повертатись до них, або виконувати їх не по черзі. Ще у межах одного блоку учасники зможуть перерозподіляти час на виконання завдань різних предметів. Тобто, якщо ви виконаєте швидше, ніж за шістдесят хвилин завдання з одного предмета, матимете більше часу для виконання завдань з іншого. А ось що не можна, так це водночас змінювати порядок виконання предметних тестів або перерозподіляти час між двома блоками. Умовно кажучи, всі зміни в завданнях і перерозподіл часу в межах тільки одного блоку. До речі, якщо ви в цьому році складаєте ен ем те, то в нашому каналі ми зібрали всі найкращі безкоштовні курси для підготовки до мультитесту. Лінк на канал в описі профілю. Ви вже почали готуватись до ен ем те? Напишіть в коментарях.